Є такий результат в місті Житомирі, це результат командної роботи взагалі нашої в місті. Да? Те, що ми попередили фальсифікацію, саме дало можливість отримати такий результат. Саме те, що в ніч виборів ми зупинили можливі фальсифікації, дало можливість отримати такий результат. І саме те, що люди повинні відчувати, які сьогодні склали присягу як члени дільничних комісій, як голови комісій, повинні нести кримінальну відповідальність, це теж дало можливість отримати такий результат. Саме про це ми будемо говорити після того, як ми проаналізуємо, тому що під час дня виборів, ночі виборів, ми зверталися до прокуратури, ми зверталися до міліції, ми встановлювали факти, ми робили відеозаписи, у нас дуже багато матеріалу, у нас дуже багато звернень, і тому зараз ми аналізуємо, що відбувалося саме під час виборів. Я хотів би сказати, знаєте, що вразило більше всього? Це відсутність страху у людей, які йдуть на фальсифікацію. Це відсутність страху у людей, які взагалі порушують закон. Це відсутність страху у батьків, які своїх дітей направляють для того, щоб робити ці фальсифікації. Я не буду зараз називати прізвище або взагалі ім'я, але я б хотів би, щоб люди про це задумались. Коли ти щось хочеш зробити про це законне, не роби це, щоб бачили твої діти, і взагалі не йди на це, тому що це скривлення волевиявлення виборця. Але те, що показала ця ніч і цей день, показало, що у нас дуже хворобливо взагалі такий стан у людей, які можуть впливати на результат, які можуть приймати рішення, і цього не повинно відбуватися. Я вважаю, ми дуже талановита нація, ми дуже розумна нація, і ми не можемо допускати те, щоб люди, які не мають принципів, які не мають цінності, були допущені до того, щоб впливати на наш вибір і на наш результат. І саме таким чином, коли ми проаналізуємо всі факти, проаналізуємо, як почала реагувати на наше звернення міліція, прокуратура, ми повідомимо вам про це. Ви знаєте, що ще до дня виборів почалися ті моменти, по яким ми зверталися в прокуратуру. І фальшиві медичні довідки, і те, що під час виборів знищились протоколи, які є бланками строгої звітності і вважаються виборчою документацією, і те, що виносились бюлетені, і те, що взагалі затримувались люди, які хотіли зайти по фальшивим паспортам. Ну, не фальшивим паспортам, а по іншим паспортам. І те, що коли ми в 15:00 відчули дзвінки з кожної дільниці, що почали звертатися люди, які кажуть, що за нас проголосували, вони приходили на дільничні комісії і казали, що напроти нашої прізвища є вже відмітка, що отриманий бюлетень, і біля цієї відмітки стоїть підпис члена дільничної комісії, який видав цей бюлетень. Оце ті справи, про які потрібно казати і потрібно виносити на загал і доводити, що це за члени дільничних комісій, які політичні партії вони представляли. І ви знаєте, це ж питання нашої взагалі гідності. Чому? Тому що Було присутнє дуже багато міжнародних спостерігачів. І коли на 444-й дільниці тільки завдяки міжнародним спостерігачам від ОБСЄ було призупинено те, що голова комісії не хотіла видавати протокол з мокрими печатками, те, що вона повинна зробити згідно з чинного законодавства. Ви знаєте, це просто сором, да, коли люди взагалі приїжджають з іншої країни, щоб зупинити порушення виборчого законодавства в місті Житомирі. Тому я думаю, нам потрібно зробити з цього серйозні висновки. І я не просто так звертався до влади перед теледебатами на Союз ТВ про те, що вони несуть відповідальність за проведення демократичних виборів. На них сьогодні покладена, як на чинну владу, взагалі відповідальність за чесне, прозоре, демократичне волевиявлення. І тому ті всі факти ми будемо аналізувати, ми будемо контролювати для того, щоб ті люди, які порушили закон, ті люди, які взагалі цинічно вели себе до права волевиявлення, понесли ту відповідальність, яку вони повинні вести. Тому, якщо ми так не зробимо, я вам скажу, не буде нічого мінятися в нашій країні. Потрібно починати з такого малого, а далі підемо далі.